Наприкінці січня, на початку лютого 1929 року у Відні зібралось кількадесят українських діячів, які після поразки національно-визвольної боротьби залишили Україну. Наслідком їхньої зустрічі стало створення Організації українських націоналістів ОУН, політичної сили, яка відіграла дуже помітну роль в українській історії середини ХХ століття. 20-ті роки минулого століття українська еліта зустріла в еміграції. Ті, хто лишився на теренах України, опинились під окупацією Польщі та СРСР. До кожного з них рано чи пізно дісталась рука репресивного апарату. Очевидно, що тільки за кордоном українці могли знайти можливість для розвитку державної концепції та ідеології. Більшість творців ОУН були ветеранами Першої світової війни та перших визвольних змагань. Такі інтелектуали, як Микола Сціборський, Ярослав Стецько, Дмитро Мирон Орлик, складали інтелектуальне ядро єдиного проводу. Націоналісти доклали чималих зусиль задля того, щоб це об'єднання стало реальністю. Організація стала результатом об'єднання кількох українських націоналістичних рухів, кожна з яких мала свою специфіку та особливості. Головним співзасновником, звісно, була славетна українська військова організація. Створена у 1920 році, вона стала авангардом боротьби за відновлення української державності. Протягом 9 років УВО здійснювала пропаганду, скоювало екси й атентати та здіймала галас на всю Європу. Історія цієї організації заслуговує окремого блогу. Частина армії УНР після поразки перших визвольних змагань осіла на території новоствореної Чехословаччини. Там, у 1922 році, вони заснували групу української національної молоді. Більшість членів ГУНЕМ були студентами й колишніми військовиками та походили з Галичини. Характерно те, що співзасновником ГУНЕМ був брат полковника Євгена Коновальця Мирон. Якщо УВО можна уявити головою майбутньої ОУН, то Легія українських націоналістів була її шиєю. Створена у 1925 році після об'єднання кількох організацій, ЛУН являла собою густий концентрат націоналістів-інтелектуалів всіх видів. Достатньо хіба сказати, що засновником Легії був Микола Сціборський, автор націократії, фактично оформленої концепції національного державного ладу. На відміну від поширеного міфу, ядром Легії стали надніпрянці, колишні члени військового клубу Павла Полуботка.
Цікавий факт. В один момент Легія була близька до розколу. В ній ворогували дві фракції – прихильники гетьмана Павла Скоропадського та уряду УНР. І тільки авторитет Сціборського дозволив організації зміцнити свої ряди. Згодом, завдяки ідеологічним вишколам, Легія стала ідеологічно однорідною. Знайти спільний шлях всім організаціям судилося тільки у 29-му році. 3 лютого у Відні закінчив свою роботу перший великий з'їзд українських націоналістів. З роботи цього конгресу і постала Організація українських націоналістів. Якщо ви хочете дізнатися більше про мету та діяльність ОУН, не забудьте підписатися та поставити вподобайки, щоб не пропустити наступний випуск УПА для чайників. Боротьба триває.